Добрий день. Ось я купив собі скло в сонячну воскотопку. Сонячну воскотопку зробив сам ящик, але скло треба купляти. У мене сонячна воскотопка з одним склом, цього достатньо. Воно просто у мене лежить без усякої рами. Так щоб його забирати і класти, і не різатись, бо краї дуже гострі, я краї роблю тупими, я їх зачищаю. Вибачте за звук. Отаким чином. Це наждачка, звичайно. Отак проходжу декілька раз, а потім пальцем трогаю, мацаю їх, дивлюсь, край гострий чи ні. Звісно, що треба перевіряти обережно, щоб отак не шморгати, бо поріжешся. Да? Ну, і потім заховаю, звісно, потім скло помиється. Так, це найдешевший варіант. Одне скло на сонячну воскотопку, воно достатньо. Ну, свій час я показував конструкцію своєї сонячної воскотопки. Ну, як буду фарбувати, так покажу ще. В принципі, все. Вон, кіт мені допомагає. У нас сніг, бачите, сніг більше 10 сантиметрів, сантиметрів 15. Ну, зараз відлига, сів уже. Зараз середина грудня 23-го року, але готуватись до нового сезону треба. Ну, в принципі, все, до побачення.